Маріуполь – півмільйонне місто на березі Азовського моря. Воно опинилося на межі українських територій. За 15-20 кілометрів територія, контроль над якою все не може відновити український уряд. А у Маріуполі українська влада. Стан будинку Маріупольського міськвиконкому нагадує про літо 2014-го. Тоді проукраїнські сили доволі швидко звільнили його від сепаратистів. Вони гучно нагадали про себе на початку цього року, коли обстріляли околиці міста. Загинуло 29 людей, ще 93 отримали поранення.
С осени у меня началось, с прошлого года еще. Как стреляли, что избушка тряслась, и стекла поехали.
Але ситуація в Маріуполі протягом тривалого часу спокійна. Ми побували в місті в один із жовтневих вечорів 2015-го. Лише ось цей напис, що вказує на реальне бомбосховище, нагадує – ворог неподалік.
Мы в городе, мы живем как и полноценной жизнью, так и живем.
Как и раньше. Как и раньше.
Радуемся и все остальное, да.
Думаю, что может быть всякое случится, да.
Потому что вот и недавно, допустим, я не помню где, вот, на растяжках оборвались. Наши просто такие просто людины, вот такие как мы.
У всій зоні АТО на трасах чимало постів. На них доволі часто можна зустріти охоронців із Полтавщини, яким доводиться налагоджувати стосунки із місцевими.
Ну, зразу було, звісно, хуже, зараз набагато краще. Ну, політика.
Костянтин Сімоніченко – душа полтавського земляцтва, одного із підрозділів охоронців. Нещодавно там відбувся концерт. Приїхали гості з Полтави.
Така блакитна подивилась ти на хвилі.
Крім пісень, були і традиційні подарунки від наших волонтерів, які регулярно збирають і відвозять бійцям АТО необхідні їм речі. Бійці дякують, але не приховують. Найбільше мріють про повернення додому. А ось про труднощі служби розмірковувати не люблять.
Ми ж за таке не розговорюємо.
Тут всі дружно хлопці живуть. Ніхто нікого не обижає, не знущається, все як одна велика сім'я ми тут. Нема, немає.
Гості з Полтави залишилися задоволеними харчуванням у звичайних солдатських їдальнях разом зі звичайними воїнами. Щоправда, доводилося чути і про певний брак техніки. І все ж більше розповідей про поліпшення справ із забезпеченням наших збройних сил.
У нас озброєння більш оновилося, техніка все більш оновилася, є нові зразки техніки. Також сам наш рідний завод КрАЗ, який випускає багато бронетехніки, випустив нам на озброєння, її передали.
До речі, пан Олександр також з Полтавщини, як і Віктор Мороз, командир взводу розвідників. До війська потрапив добровільно.
Планую повернутися після перемоги, яка буде за нами. От.
Після закінчення війни. Я контрактник, і контракт підписаний до закінчення АТО.
Ну, хай.
Для того, щоб служити у Збройних силах України, по-перше, треба мати добру фізичну підготовку, психологічну підготовку, тому що не кожен чоловік зможе вистрілити в іншу людину.
Вихід. От люк.
Олександр Ушинський провів коротку екскурсію у запасному бліндажі для штабу частини. Він пройшов Майдан, воював у Карлівці, Пісках, захищав Донецький аеропорт.
Що ти можеш бути поранений. В останній час я вже був у групі розвідки. От, не буду говорити, хто її очолював, але це досвідчені бійці, які пройшли французький легіон, які мали певний досвід у бойових діях. І ми, як школярі, навчалися в них і дуже добре, ну, на мій погляд, освоїли ту науку, тому що у нас лише кілька бійців загинули і кілька отримали поранення.
Частині пана Ушинського планують присвоїти звання одного із трьох бійців, які загинули, виконуючи свій військовий обов'язок, молоді, хоробрі чоловіки, причому всі зі сходу України.
Были обычными людьми, обычные люди, как все мы с вами. Вот Андрей Назаренко, он сам чисто мариуполец, парень не женат еще был, собирался жениться. Он ходил в море, был моряком, но он, так скажем, оставил все, оставил свою стезю морскую, пошел добровольно к нам в батальон. С учетом того, что его не хотели сначала брать по медицине, он сделал необходимую операцию, добился того, что он пришел к нам в батальон. Отслужил от и до. Ну, честно скажу, красавец был.
Цей стенд допомогли зробити маріупольські волонтери. Ставлення місцевих до нинішньої ситуації в їхньому краї – особлива тема.
У нас кто как, у каждого свое мнение. Удивляет, конечно, елки-палки. В мирное время на тебе. Танки, дорогу спортили, теперь никто ее строить не будет.
Пан Анатолій – продавець магазину селища неподалік Маріуполя. Старіння та зменшення населення розпочалися тут, як і у більшості українських сіл, ще за радянських часів. Потрапляння в зону АТО прискорило процеси. Чимало молодих сімей терміново повиїжджали, середній вік під 70. Не дивно, що майже кожного тижня поховання. Як правило, із цим та з іншими побутовими проблемами допомагають впоратися українські розвідники, яких нещодавно тут розквартирували. Живуть у хатах, причому за деякі платять оренду.
Когда мы приходим, люди с оружием, и говорим о том, что мы пришли вас защищать, они уже потеряли эту веру, к сожалению.
Это мы испытали на себе, когда приходили сюда. Начинали общаться, потом вместе вон, видите, вон там вот, сделали детскую площадку для детишек, тут где-то человек 5 детворы. Для них площадочку сделали, волейбольное поле с ними играли там и так далее. И потом это все пошло, пошло.